Ну а далі про прогресуючий параліч російських аеропортів. Рейси масово затримують і скасовують. Російські туристи сім'ями ночують на підлозі.
А заважають польотам цивільної авіації московитів то вже відомий їм план «Ковьор», то масштабні кібератаки. Що відбувається на російських летовищах і як це сприймає тамтешнє населення? Влад Паливода.
Офіційну інформацію дайте, скільки людям чекати. Ми стоїмо дванадцять годин тут, дітям не дали ні готелю, ні води, нічого.
Така сувора альтернатива all-inclusive. Тисячі людей сваряться і ледь не б'ються у тисняві. Це курортний сезон дві тисячі двадцять п'ять у російських аеропортах. Тепер росіяни на надувних матрацах відпочивають не на узбережжях Туреччини чи Таїланду, а на підлозі залів очікувань в летовищах.
Жодної інформації немає. Ми не можемо поміняти квитки. У мене пропали квитки Стамбул-Венеція. Три квитки. Зараз за кожен мене просять доплатити дев'ятсот вісімдесят доларів.
Все через добрі дрони, які ледь не щодня прилітають у Росію. І через них літаки з Шереметьєва, Домодєдова, Внуково та інших аеропортів починають негативно злітати. План «Ковьор» стає для росіян буденністю. Його оголошують у різних регіонах федерації. Так, на початку липня за один день лише у Москві та Санкт-Петербурзі скасували близько сотні рейсів, а затримали майже вдвічі більше. А з літаків, які встигають зайти на посадку, по кілька годин не випускають пасажирів.
Сиділи, чекали трап близько години. Ще години дві прямували від злітної смуги до місця стоянки. Зараз ще невідомо скільки будемо добиратися до будівлі аеропорту.
А це аеропорт у курортному місті Сочі. Там через загрозу дронів повітряний колапс. І не лише дрони заважають російській авіації. Найбільший російський авіаперевізник «Аерофлот» цього тижня опинився під надпотужною кібератакою. Відповідальність за неї взяло на себе хакерське угрупування Silent Crow, яке декларує проукраїнську позицію і діє проти Росії та її союзників. Офіційно своє походження вони не розголошують. Відомо, що саме Silent Crow причетні до атак на Ростелеком і Росреєстр. Тепер вони повідомили про повне знищення внутрішньої ай ті-інфраструктури авіакомпанії.
Всі ці ресурси тепер недоступні або знищені. Відновлення потребуватиме, можливо, десятків мільйонів доларів. Збитки стратегічні.
Хакери кажуть, що було знищено близько семи тисяч серверів. Крім Аерофлоту, під ударом опинилися авіакомпанії «Побєда» та «Росія». Остання, до слова, має стосунок до перевезення вищого керівництва Р Ф.
Їхніми послугами користуються Міністерство оборони Росії, відповідні е, відомства та спецслужби. Тобто, е, якщо відповідна інформація про пасажирів е, є в цих реєстрах і базах, то це насправді може так само бути достатньо корисним, адже фактично значна частина російських агентів або спецслужбістів, в принципі, може е, бути знайдена в таких списках.
А ще кібератака затримала сотні рейсів. І це викликає масове невдоволення росіян. Бо виявляється, що війна може бути не лише в телевізорі, але й впливати на їхній комфорт.
Це і психологічний момент надзвичайно важливий, тому що це черги, це спека, це незрозумілі ситуації. Це впливає, звичайно, на настрої, це впливає на незадоволення, тобто емоції, оці незадоволення, вони потім продукують вже інші думки. А чому так відбувається?
А ще параліч російської цивільної авіації – це суттєвий удар по економіці. Кожен план «Ковьор» – це великі збитки бюджету федерації. За даними російських ЗМІ, лише перебої в роботі аеродромів із п'ятого по сьоме липня, коли були скасовані півтисячі рейсів, а майже дві тисячі затримані, влетіли ворогу близько півмільярда доларів. Найдорожче обходиться зупинка московських аеропортів.
Від тридцяти дев'яти до шістдесяти мільйонів доларів загалом, ось, з яких щонайменше від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів – це так званий недоотриманий дохід. Ось близько десяти мільйонів – це втрати на аеропортових зборах, від шести до дев'яти мільйонів доларів – це втрати на оплаті праці екіпажів тощо, і десь від десяти до п'ятнадцяти мільйонів доларів кошти в середньому вартість втрат, пов'язаних з перенаправленням літаків.
Якщо ж план «Ковьор» шириться по інших регіонах, то і збитки зростають у рази.
Години фактично. Зупинки аеро... російських аеропортів тільки в європейській частині вони дають мільярдні збитки. От. А коли е, такі м, колапси відбуваються регулярно і вже не годинка-дві, а по півдоби і більше, це дуже серйозний удар і по російській авіаційній промисловості в цілому, і по економіці Росії.
Крім проблем у роботі аеропортів, росіяни мають великі проблеми із літаками. Почнемо з того, що їх федерація фактично вкрала, бо після початку повномасштабного вторгнення великі авіакомпанії припинили співпрацю з Москвою. Через санкції літаки не обслуговують і не продають комплектуючих. Тож росіяни займаються авіаканібалізмом, розбирають деякі літаки на деталі.
Щонайменше через три-чотири роки Росія відчує гостру нестачу літаків для забезпечення існуючого попиту по авіаперевезенням.
Але від поламок і катастроф це не рятує. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.